Найбільш відомою роботою Рібейри є Магдалена Вентура тисяча шістсот тридцять першого року. Це надзвичайно цікава та неортодоксальна картина, яка по суті своїй є проявом любові цього часу до усього гротескного та усього неординарного. І на цій картині зображена жінка, яку звали Магдалена Вентура, та яка була начебто італійкою, яка безперечно схожа на чоловіка, але вона вигодовує свою маленьку дитину. І ця картина є одним з останніх таких великих робіт Рібейри у чистому тенебризмі, тобто ми бачимо знов-таки чорне тло, ми бачимо, що весь колір він іде зсередини фігур, і сама Магдалена, вона, безперечно, більше схожа на чоловіка, ніж на жінку, вона більше схожа на чоловіка, ніж її чоловік, який стоїть позаду неї. І варто зазначити, що Рібейра, скажімо так, перебільшив і чоловічі риси цієї жінки, і тут є декілька символічних таких моментів, які варто підкреслити. Тобто, наприклад, жінки сімнадцятого століття, які зображувалися з дітьми, вони зображувалися сидячи, тому що вважалось, що це шляхетний спосіб вигодовування дітей, тобто, що ця жінка має сидіти та тримати дитину на руках. Але разом з тим варвари, африканці та інші нецивілізовані люди, вони немовби робили все не по-людськи, і тому вигодовували своїх дітей стоячи. І ми бачимо, що Магдалена Вентура зображена такою, що стоїть та вигодовує свою дитину. Загалом ця картина, вона показує майстерність Рібейри, та вона, безперечно, є надзвичайно оригінальною роботою, яка дуже гарно запам'ятовується. Наразі вона знаходиться у Луврі.